Всім привіт! Я В'ячеслав, співвласник онлайн-кондитерської De_tort. Ми зверталися до допомогою до команди SoftRyzen, щоб нам зробили сайт. Це наш перший сайт і перший досвід створення сайту, так сказати. Основні вимоги і очікування команда реалізувала. Ми створили зручний та адаптивний сайт з крутим дизайном, де розміщені всі категорії наших товарів. Зробили достатньо швидко, орієнтовно це за 2 місяці, плюс-мінус. Команда професійна, дуже, дуже зручна та якісна комунікація. Максимально круто виклались над проєктом. Я думаю, що як вплинув цей проєкт на бізнес, ми ще дізнаємось згодом, але наразі можемо сказати, що все подобається і можу оцінити на 5 із 5 роботу. Дякую вам. Значить, цілі досягнули. Дякую вашій команді. Ви круті.